Всіх вітаю! Сьогодні я би хотів говорити на доволі таки цікаві практичні речі, тонкі речі, не так просто розрізнити. Але ми бачимо, що Ісус, і Він для нас є прикладом, Він це вмів вдало, професійно робити. І я би хотів розпочати з самого тексту і перше всього нього прочитати. Євангелія від Матвія, 16 розділ, прочитаємо декілька віршиків з 21. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвященників, книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушуєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Отож, сьогодні ми поговоримо про Боже і людське. Є Боже, а є людське. І даний текст чітко нам конкретно показує, і в житті ми це переконалися в цьому не один раз, в цій істині. Є Боже, а є людське. Чому відмінність? Боже є те, що у його волі і що є в священному писанні Біблії. Людське протилежне Божому. Те, що не є у волі Божій, направлене на комфорт, може бути його ініціатором диявол людському. В даному випадку саме так було. Тому є Боже, є людське. Боже у Божій волі. Да? Те, що є в Писанні. Які то практики, те, що є в Писанні. І отож, перше всього, ми торкнемося ряд таких речей і потім поговоримо про практику, як же ж, що нам робити для того, щоб нам не, скажімо так, не попасти під людське, людське не взяти. Отож, перше, що є людське? Поговоримо, що є людське. Ми сказали, Боже – це те, що у волі Божій, що є в Писанні.
А що є людське? І якраз Ісус каже, бо думаєш не про Боже, а про людське. Диявол думає про людське. Відійди від мене, сатано, ти спокушуєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське. Що таке людське? Людське – те, що йде всупереч місії Бога, волі Бога. Для нас суперечить нашому покликанню і те, що обходить труднощі, страждання. Коли нас відштовхують від нашого покликання, дороги, на якій потрібно платити ціну, зустрічатися з неприємностями, стражданнями. І нас можуть відштовхувати від цього. Нас може диявол через когось робити, да, щоб ми не виконали Божу волю щодо свого життя, не були в своєму покликанні. Тому людське те, що йде всупереч місії Бога, волі Бога для нас, суперечить нашому покликанню. Якраз місія Христа на землі була це на хрест, це кінцеве, да? Мерти за нас, постраждати. І він ішов до цього. І, звичайно, на його дорозі були страждання, неминучі. І ми читаємо, написано, відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвященників і книжників, від таких людей. Здається, ну як так? Але саме від таких людей. Саме більше переслідували Христа це фарисеї, це книжники, це законовчителя, це інші. Да, оце релігійні, скажімо так, еліта. Вони саме більше були проти Христа. Чомусь він їм не заходив, тому що він скривав їхні неправильні дії, практики, мотиви і так далі. Критикував. І далі написано, Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». Тобто Ісуса правильна дорога, місія. А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». І з даного контексту ми бачимо, що Боже було те, щоб Ісус ішов на хрест, пройшов цю непросту дорогу, цей шлях, звершив цю місію. Людське – це протилежне, це минати волю Божу, да? Це краще, легше життя, обходити страждання. Це є людське. І, як я сказав, може так бути, що нам Тобто певні люди від себе, або ж дьявол може їх використовувати і намагатися, скажімо так, намагатися зупинити нас в тому, до чого вже нас Бог покликав. І різними речами зупинити. Якщо прямо ж не можна, то відволікти, аби щось зробити, щоб людина не рухалася, тому що дияволу це не подобається, його слугам. Людям, які не йдуть за істиною, по істині не живуть. І приклад такий ще ми візьмемо, давайте з Євреїв, післання до Євреїв, 11 розділ з 24 віршика. Дуже доречний приклад буде якраз цієї істини, він ілюструє. Читаємо 11 розділ 24 віршика. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона. Він краще зволів терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Божа воля була для нього, щоб він з Божим народом був, терпів, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він уважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя, адже стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого. Тому ми бачимо, що ось яка була Мойсея дорога, це була воля Божа, це було Боже, але могло бути і людське, але він вибирає Боже. Другий момент, що є людським, людське те, що направлене не на розширення Божого царства, а на його звуження, перешкоджання Божому царству, щоб воно розвивалося. І яркий приклад я би хотів навести також з Божого Слова, це текст, це Марка, 9 розділ, з 38 віршика прочитаємо. Іван йому відповів, тобто Ісусу: «Учителю, ми бачили одного, який не ходить з нами, котрий твоїм іменем виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами». А Ісус сказав: «Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити, бо хто не проти нас, той за нас». Є таке поняття або ж дія, практика, як заборона. І ми бачимо, що учні заборонили, як діти поступили, да? Незрілі. Але Ісус, як той батько, да, як той взірець, не забороняйте, говорить, не забороняйте. Тому можуть бути перешкоди, коли ми щось робимо, нам хтось забороняє. І давайте трішки зупинимося на заборони. Ми не маємо права забороняти те, що Бог дозволив.
Є те, що Бог дозволяє. Перше, ми не можемо заборонити людині проповідувати, цебто свідчити про Христа. Сам Бог дозволяє ці речі робити. І це глупо буде, коли, наприклад, хто-то забороняє комусь це робити. В такому випадку слід Бога слухатися більше, ніж людей. Да, коли ми говоримо про церкву, якщо людина неправильно веде дії, да, вчення, то слід забороняти, і не всі це можуть робити. В церкві не всі мають право забороняти. Є той, хто керує в церкві, да, веде, пресвітер церкви, він має більше відповідальності і більше права. І Павло радить Тимофію, що робити. Да? Звичайно, є ті, які вважають, що може не тільки пресвітер, да, а інший який-то брат це робити, проповідник забороняти. Я вважаю, що це невірне розуміння. Я все-таки розумію, що не всі можуть забороняти, є пресвітер, який може це робити. Але є інші, які розуміють інакше і деколи намагаються пропіхнути своє розуміння. Чому це так? Я думаю, саме тому, що люди не реалізували себе, їм не вдалося реалізувати. Можливо, вони хотіли бути пресвітером, але лише декілька голосів набрали, і їх не вибрали. І часто таке може бути, що люди йдуть в опозицію, да, на підрив, бунтують, що не скаже пресвітер, дай підрізати і так далі. От, і намагаються вчити по-іншому, що то говорити, для того, щоб, скажімо так, їм ширше рухатися, да, розширяти границі для своїх дій неправильних, скажімо так, невихованих дій. Тобто таке може бути. Тому й не всі можуть в церкві, і Павло не до всіх звертається, забороняє, а конкретно до Тимофія, який ніс служіння, забороняє. Тому слід з цим бути обережним, мудрим, да? Є те, що Бог дозволяє, що не слід забороняти, і це буде глупо з нашої сторони, але є моменти, де слід забороняти. Наступне, коли ми говоримо про людське, це те, що є неправильною реакцією на неправильні дії. І коли ми відкриємо Євангеліє від Луки, 9 розділ, я дуже скоро, 51 вірш і нижче ми прочитаємо. Тут якраз саме про це і говориться. І стало, що коли наближалися дні його відходу, він твердо поставив іти в Єрусалим. І він послав вісників перед собою. І вирушивши, вони прибули до самарійського села, щоби приготувати йому ночівлю. А ті не прийняли його, бо він ішов до Єрусалима. І побачивши це, учні Яків та Іван сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх, так, як зробив Ілля?» Та, повернувшись до них, він заборонив їм.
І сказав: «Не знаєте, якого ви духа, адже Син людський прийшов не губити людські душі, а спасати їх». І він пішов до іншого села. Написано, тобто показано реакцію, да, учнів на неправильні дії. От це може також бути, да, це людське. Людська реакція. І ми бачимо, як Христос повівся далі. Та, повернувши до них, Він заборонив їм. І інші слова стоять під питанням, чи є вони в оригіналі, да, але Ісус заборонив їм. Він цією дією вказав на неправильну реакцію. І на закінчення декілька думок для того, щоб нам не попасти під людське, а бути в Божому, як це важливо, нам слід три речі, скажімо так, робити, щось мати. Перше, нам слід пильнувати, подібно як це робив Христос, щоб побачити речі, які не є від Бога, да, тобто правильного джерела, не походять від правильного джерела, і в результаті, щоб їх не прийняти, слід нам пильнувати, подібно як Христос. Він пильнував. І коли диявол використовує Петра, то Петро, то есть, да, для того, щоб от зупинити Христа, то Ісус чітко, конкретно говорить певні речі. Друге, для того, щоб нам не взятись за людське, воно може по-різному до нас приходити, різні люди можуть нам його нав'язувати. Нам слід знати своє покликання, те, що є від Бога особисто для нас. Справа, до якої Бог нас покликав, тому що є різні служіння, різні покликання. В кожного свої. І може бути, що Бог одного до того покликав, до тої справи, а іншого до іншої. Але люди, коли їм не грає та чи інша людина, вони можуть нав'язувати їй своє. Да? Не те, до чого Бог її покликав, і можна це не раз зустрітись з цим. Люди хочуть відволікти. І для того, щоб не взяти за людське, слід знати те, до чого тебе покликав Бог. І ми бачимо ярко, Ісус знав волю Отця, знав місію свою. І Він легко, чітко, конкретно відкинув, да, став проти того, що є людське, що викликане, да, під ініціатор був диявол, да, через людину. І останній важливий момент. Нам важливо вміти відрізняти добро і зло. Це притаманно не всім, а лише зрілим дорослим, звичайно, не за віком мова йде. Тим, хто має вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло. Люди, які не є немовлятами у Христі.
Да? І спосібні це робити. Вони тобто вже не захоплюються всяким вченням, вони здібні відрізнити. Якраз автор післання до євреїв саме про це говорить. Я би хотів відкрити 5 розділ, останній вірш. «А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло». Не всі в церкві це спроможні робити. І тому іноді люди просто вхапаються за різне вчення, щось нове почули, прочитали і в церкву, і в церкву. Якісь ще інші нові практики, вони далеко можуть нездорові бути і в церкву, бо тому що це нове, якесь розуміння. Не здібні розрізняти. І це ми можемо бачити сьогодні. Це, звичайно, притаманно незрілим, да? А скоріше це говорить немовлята в Христі. Люди це, да? Необізнані, некваліфіковані і так далі, незрілі. Тому хай Бог допоможе нам пам'ятати, що є Боже, це для нас, це те, що в Божій волі, але є людське, те, що може бути від людей або ж від дьявола через людей. Те, що всупереч Божій волі. І ми це бачимо, це було всупереч тому, що мав робити Христос, на що Він прийшов. Да? Відійди від мене, сатано. Нам слід пильнувати, нам слід знати своє покликання. От тому що якщо нам нав'язують те, до чого нас Бог не покликав, то це не від Бога. Від Бога це саме те, до чого Він нас покликав, Його воля. І важливо знати те, знати. Тоді ми можемо легко відштовхнути, відкинути те, що людське, що просто люди хочуть нам нав'язати, переслідують якісь свої інтереси. І, звичайно, нам слід вміти відрізняти добро і зло від зла, а для цього слід час, зрілість, вона приходить з часом, коли ми рухаємося в правильному напрямку. Хай всіх Бог благословить, допоможе нам бути мудрими і завжди бути на стороні Божого. Будьте благословені.